Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Замішуємо тісто. Паска панська. Значить так, нам треба стакан молока двісті міліграмів, дріжджів п'ятдесят грамів я кладу. Так. І ложечка борошна. Так. Ще ложечку цукру кладемо. Це все треба нам перемішати і, і ставимо відпочивати хвилин на п'ятнадцять. Така в нас буде опара, дівчатка і хлопці. Тим часом дві ложки меду беремо, три жовтки, ой, три яйця і розтираємо. Сюди ще додамо цедру із одного лимона. Можете апельсин, хто що любить, мандарин. Я тільки лимон покладу. Теж це все діло розтираємо. Так, дівчаточки, подружилось це воно все тут. Тепер вливаємо сюди наші яйця з медом і з лимоном. Так, сіль обов'язково, щоб не забутися. Цукру у мене тут сім ложок. Олійки дві ложки, ванільний цукор, пакетик. Так як паска панська, треба ж по-панськи. Ось ще сметани ложку таку гарну. От. Тепер ізюмчик ми покладемо пізніше і масло теж трішки пізніше. Тепер треба буде нам борошна чотириста п'ятдесят грамів плюс, може навіть і п'ятсот треба буде. Дивлячись, у кого які яйця, хто як міряє. От. Так що завжди треба, щоб був у вас плюс. Перевіємо потрошечку борошно і замішуємо. Завжди я нагадую, дівчата, тісто любить тишу і спокій. Поступово віємо і перемішуємо. Все у вас вийде, не хвилюйтеся. Все буде добре. Тепер саме час покласти масло сто грамів, так? І оце в мене тут ізюм і клюква сто грамів десь. І оце все ми вмішуємо сюди. Гарно вимішуємо. Кому незручно, замішуйте на поверхні. Це все треба гарно-гарно вимісити, щоб перестало, ну, Липнути від рук. Все у вас вийде. Тепер, дівчаточки, на поверхні хвилин десять вимішуємо. І не хвилюємося, головне. Ось таке, дівчата, тістечко повинно вийти. Тепер ми його кладемо відпочивати десь на півтори годинки. Потім будемо пасочки робити. Обов'язково треба вкутати і в тепле місце. Дівчаточки, підійшло моє тісто. Дивіться, яке класне. Класнюче, прямо дихає. Дихає. Значить так. Роблю я з його, я думаю, що я зроблю три пасочки. Ось одна в тортовниці буде. І ось така, і ще ось одна менша. Може, сюди крафін зробимо. Перший кусочок тіста ось. Так, трошки я розгорнула його. Масло. Покладу масло сюди трішки, отак гарно. І тепер я його так гарненько так і кладу в форму. І в розстойку. Так само і інші. А з третього все так само, з самого меншого зроблю крафіна. Все вийде, дівчата. Розрізала, як змогла. Так. Трошки підійшли мої паски, помазала яєчком, пора вже прикрашати. Я ось наробила узорчиків, різних квіточок. Ваша фантазія. Що захочете, те й зробите. Нафантазувала там, дівчатки. Тепер знов яєчком. Головне не хвилюватися, і все у вас вийде.
Ось таку я красоту нарядила. Тепер ставлю в духовку сто вісімдесят градусів на, чи то на тридцять хвилин. Оці менше будуть пектися, оця більше. По черзі буду виймати. Ось такі красотулечок я напекла. Такі. А це крафін. Зараз скуштуємо. Я хочу побажати всім миру, терпіння, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові!